Ваші очікування від приїзду Байдена справдились чи ні? Чи їх не було? Знаєте, як у кухонні політики там писали: "Байден приїде, порядок наведе". От які у вас особисто враження від його виступу і взагалі, чи було щось про те, про що говорили, там перетасування уряду, там зняття Шокіна з його сторони?
Ну, мені здається, що взагалі кожна вдумлива людина не мала б очікувати від приїзду Байдена якихось особливих змін. Справа в тому, що ситуація в Україні, вона, ну, нагадує якусь заміновану будівлю, і якісь сторонні особи сюди не особливо хочуть втручатися. Тому що може просто все вибухнути, все завалитися і так далі. Тому за великим рахунком оці всі наші, так би мовити, метання, прем'єр, не прем'єр там, і так далі, це все наші власні проблеми. І Байден чітко, в принципі, зайняв таку позицію. Єдине, що його якби приїзд запам'ятався, це просто яскравим виступом у парламенті для поціновувачів ораторського мистецтва, яких не так багато у нас. Так? А все інше, це насправді наші проблеми, і до нас ставляться як чорного ящика, да, над яким відбуваються певні маніпуляції, а що всередині цього ящика, за великим рахунком, це не цікавить. От. Не сильно вникають іноземні наші партнери, колеги, там, можливо, в чомусь там пункти впливу на те, що у нас тут, які у нас розклади, хто з ким свариться і так далі.
А от щодо того, знаєте, пан Ляшко, наприклад, говорив, що його дуже знітили слова про якусь автономію, федералізацію і так далі. Чи це проблеми з перекладом? В чому?
Ні, там якраз все чітко. Це позиція США, але це не нова позиція США. А Байден ще раз приїхав, ну і, мабуть, добре, що всі зрозуміли, можливо, у когось були ілюзії, що в США якесь інше бачення. Всі закликають нас до так званого виконання мінських домовленостей. І всі хотіли б бачити, щоб, власне, ця міжнародна проблема, якою є війна на Сході, якою є агресія, гібридна агресія проти України там, через Крим і через Схід, щоб ця проблема стала внутрішньою проблемою України, тоді всі вдихнуть полегшенням і далі почнуть ділити світ так, як їм подобається. Наше завдання просто опонувати цьому, аргументовано відстоювати свою позицію, що це неможливо. Нам не потрібно 50 тисяч цих бойовиків на нашій території, які вже стануть автоматично криміналітетом. Нам не потрібні всі ці Захарченки, Плотницькі в статусі місцевої так званої влади. Це неможливо для нас, це неприйнятно. Це просто програмує якби на жорстокий конфлікт уже в іншій формі в майбутньому.
Але ж в мінських домовленостях не прописана автономія. Він говорив саме так, наскільки я розумію.
Ну, він казав про федералізацію, то слово федеральний звучало, це точно було.
Власне, це і є тим самим, за великим рахунком. Тобто їм мінськими угодами фактично прописана автономія. Тобто єдине, що там буде, це навіть не автономія, це якась ультраавтономія, оскільки єдиним, що там буде українським, це назва цієї території, що нібито вона належить Україні, хоча ні судова система, ні правоохоронна система, ні система якби інших органів влади ніяким чином не буде пов'язана один з одним. Тобто буде лише донорське фінансування з боку України в обмін на те, що вони нас перестануть стріляти.
Дякую, дякую. А це що? Це який законопроект?
Це Южаніновий податковий кодекс.
А, о, супер.